Вітаю вас на каналі Доріжка з хрестиків. Мене звати Ліза. І сьогодні я починаю свій новий вишивальний щоденник. Цього тижня я розраховую на тиждень, а не на півтора або ж на два, як це було попереднє відео. Тож, давайте почнемо. В мене сьогодні, дайте подумати, 31 березня. І завтра в нас вже 1 квітня, другий місяць весни почнеться. От, і тому я почну свій щоденник з показу вам того, що в мене на даний момент є в ось такому літньому тепленькому сюжеті, бо вже хочеться тепленької весни. Так, що в мене зараз є? На даний момент в мене тут дуже багато відшито, і я думаю, що чи ж то буде один завершальний елемент, чи ж то, мабуть, майже завершальний елемент. Не знаю, скільки ще етапів буде в цьому семплері. Ось тут буде бджола. Як я це знаю, тому що сьогодні понеділок, а нам завдання етапи видаються по неділях. Буду відшивати протягом тижня, не поспішаючи, бо в цьому етапі, як я вже так собі подивилась, 2134 хрестики. Не впевнена, що це буде на тиждень. Можливо, це нам дали на... О, перепрошую вас, <laughs> трошки посунула. Можливо, це буде в нас на 2 тижні завдання. Ну, але є як є, буду потрошки вишивати. Не впевнена, що можна зробити це якби за мій робочий тиждень, ну, але спробую. В мене на цьому тижні є багато куди <laughs> сидіти, багато де сидіти і чекати в черзі, то, можливо, і вийде в мене вишити його. Цей семплер і цю бджолу. Але те, що в нас вже другий місяць весни, не означає, що за вікном в мене не 20 сантиметрів снігу. Ну, бо так, трошки вже підтаяло, так, і було 30, залишилося 20. Будемо чекати сонця на цьому тижні, щоб він розтаяв, цей сніжочок, але поки він ще є, вишиваємо ось цю зимову красу від Надії Нагорної. Фото, якби скрін з програмки, я вам зараз ось тут зліва вставлю. Вишивала я на минулому, чи що, <laughs> чекайте, ну так, на минулому робочому тижні, але в цьому відео Ви бачили... Чекайте, а щось я запуталась. В попередньому відео вишивальному і на минулому робочому тижні ви бачили, як я вишивала ось цей шматочок. Так? Це вже краєчок. І я хочу трошки-трошки здвинути ось в цю сторону вишивку, щоб підніматися ось тут вгору. Ну, так мені хочеться. Бо біленьке наступне ось тут згори буде. Я не знаю, чи ж то, до речі, це в мене дилема, чи ж то мені просто ось тут зап'ялити і якби дотягнутися до кінцевої точки тут угорі, і потім йти просто донизу, або ж знизу до верху йти. Не хочеться мені замусолювати якось ось цю біленьку, тож я, напевно, що навіть спробую трошки зап'ялити цю частинку, щоб не так її так бруднити. І, можливо, щось навіть підкладу, якийсь папірець, щоб не так якби руками його затирати, цей білий колір. Але треба буде трошки ось тут от зашити такий шматочок і, можливо, трошки ось тут пошитися. Тож, як бачите, поки з вами розмовляю, вимальовую план. Трошки вишию ось тут, ось тут трошки вишию є лижі, так, і папірцем ось так спробую закрити, щоб не було нічого тут, не боялася нічого я, жодного чорної такої брудної плямки. І буду продовжувати вишивати, напевно, що так догори. Подивимося, як це в мене вийде. Так як сьогодні 31, завтра нам Ліза в лото витягне номерок першого числа. І подивимося, що ж в мене там випаде. Якщо випаде щось, що буде і в мене, ну бо не всі номерки в мене є, так, то я вам покажу, скоріше все, перед тим, як починати це все вишивати. Подивлюся, спробую, якщо буде в мене можливість така зробити це. А якщо ні, то доведеться почати, а потім вам вже постфактум показати, що я вишила. В квітні в нас буде два номерки лото, 1 числа і 15-го, тож маю надію, що це якась мініатюрка випаде мені, тому що 15 числа ще один випаде старт, так? Маю надію, принаймні. <laughs> Але, знаєте, вдача то така, подруга, що <laughs> випаде мені два великих процеси, ще й наступного першого числа, 1 травня, випаде щось величеньке. Ну, маю надію, що так не станеться, але все можливо, і я до всього готова. Оп, та що я вас сьогодні зачіпаю? <laughs> Тільки перше включення, а вже два рази зачепила штатив. Ну, це таке. Піду вишивати, піду розважатись з хрестиками, і вам бажаю того самого. Швиденької голочки вам і не перемикайтесь.
Вітаю всім, привіт! Сьогодні вже вечір середи, так, середи, 2 березня. І мені почали подобатися ці живі такі включення, навіть з тим, що трошки труситься камера, але це, не знаю, показує живий процес, поки я ще не забула, я ще його роблю. Бо коли стаєш або сідаєш там записувати відео, то якось трошки не знаєш, що сказати, підбираєш слова якось так довгенько. А так з маленьких шматочків відео складеться дуже, дуже добре. А що хотіла вам показати? В мене, до речі, тут раз, два, три, чотири, п'ять, якби чотири лампи і п'яте це, як вона називається? Я забула. <laughs> Ця вспишка на телефоні. От, так, трошки вам, о, отак видно гарніше. Бо в мене є ще лампа, котра в мене на лобі. Так. Тож, розкажу вам, чому я зараз роблю включення, а тому що я хочу перемотати трошки, не знаю ще, чи догори, чи ж ось тут вбік піду, щоб повністю рівень підняти роботи. Ще не знаю. Я не перемотувала, тому що в мене не було ось цього номеру 921 в моїх вже попраних ниточках, бо це бобінка з коробок, котрі я купила від іншої людини, і я їх потрошку перепираю і намотую на бобінки, котрі в мене вже є з таким самим номером, бо ця картонна, вона так недовговічна, а я перемотую на пластикові. От. Але перед цим їх виправши, так, ну, сполоснувши так водичці з милом і виполоскавши в воді, звичайній, вже чистенькій. Бо я не знаю, там пилюка на них насіла, ще щось. Ну і ніколи не завадить трошки попрати ниточки, бо хто знає, чи потечуть, чи не потечуть. До речі, такі от помаранчеві червоні кольори трошки-трошки водичку кольори дають, тож, ну, ніколи не завадить. І в мене його не було на 10 хрестиків рівно, не вистачило ось звідси вниз, Знизу і ось так доверху. 10 хрестиків треба було зробити, щоб я ось тут піднялася в цій зоні, бо в мене це вухо вже було готово. Сьогодні я з... Ні, чекайте, вчора я дошила ось тут цим голубеньким таким світлим і трошки коричневим додала. І за сьогодні вишила оці 10 хрестиків. Це в мене вийшло 244 хрестики всього поки що. Скажімо так, за 2 дні, так? <laughs> Ну, за день і там 2 хвилинки. Бо, не дивлячись на те, що в нас зараз 9 вечора, я думаю, ще годинку десь повишивати, ну, що дасть мені десь 200 хрестиків, можливо, 150, бо треба ще переп'ялити. Вирішила вам показати, що в мене на зараз є, бо не знаю, в яку сторону буду рухатися, і якщо буду рухатися отак вгору, бо мені тут трошки незручно вже тягнутися. Якщо буду перемотувати ось так вгору, то ви ось цю частину не побачите. А мені дуже подобаються оці очі з носиком, оце вухо вже намальоване. Вухо десь ось тут буде, і кінець голови ось тут. От. А ось цю сторону буде книга. Тому, якщо буду перемотувати нагору, то ви низ не побачите ось так. А якщо буду перемотувати вгору, то, можливо, десь там ще одне око зачеплю, або ж тільки отак от залишу вогонь. Не знаю ще. А може і не залишу вогонь. Просто ось так поставлю, де вухо вже закінчується, і все. Подивимось, як це буде, але хотіла просто вам показати, щоб ви розуміли, на чому я зупиняюся поки що. Все, пішла вишивати далі, і ви побачите також наступний шматочок, який я планую записати завтра зранку в офісі, бо в мене моя лисичка в офісі залишилася, і там сталася, ні, не лисичка, а мій семплер, і там сталася дуже велика прикрість, про котру я вам розкажу за момент.
Так, включення з семплером буде наступним. А зараз покажу вам, що я зробила вчора ввечері. Сьогодні в мене ранок, вже наступного дня, 3 березня. І ось так виглядає на даний момент мій край, вже робота. Ось ця лінія означає, що це край. Як я вам показувала секунду тому, ось таке вухо тут, так? Тобто я вирішила йти вправо і підняти в цій зоні роботу. Буду вишивати повністю ось так, ось до цієї крапочки. Здається, зараз почекайте. Ні, ось до цієї помаранчевої крапочки. Буду вишивати ось так догори, як зможу дотягнутися. Ну, ось тут вже тягнулася, бо в мене ось так ниточка йшла.
Так, то я б не йшла так угору, бо в мене були тут залишені ниточки лінивою парковкою з 6-7 ниточок десь. От, то ось так я догори їх вишила, бо ось це ось іде ось звідси, ось така велика-велика книга. От, тому ось тут ідуть вгору всі ниточки. Також вишила ось звідси десь, ось тим чорним. Вчора в мене навишивалося 200, приблизно 240 хрестиків. Разом з тим, що я отут 10 хрестиків закрила тим помаранчевим, та відшила ось тут ці припарковані ниточки і ось цей чорний. Чорного в мене відшилося приблизно 70-100 хрестиків, десь так. От. Просто хотіла зафіксувати, як це виглядає зараз, вам покажу це вже у цього кота в останньому включенні цього вишивального тижня. Піду вишивати, в мене зараз 6 година ранку, є годинка повишивати, тож десь 200 хрестиків ще додасться. Думаю, що я так і буду робити такі включення живі, скажімо так. Можливо, контрольне таке завершальне включення буде стабільним на штативі, але ось так мені подобається дуже сильно, що все видно, я можу крутити, вертіти, як мені хочеться, телефон, і все буде добре виглядати, я зможу все показати. Добре, піду вишивати, побачимось з вами за момент.
Так, ну що ж, в мене пройшло пару годин, зараз у нас вже 8 ранку майже. Я приїхала на кілька хвилинок раніше на роботу, щоб вам показати, що в мене є. Я зараз в офісі, тому така жива зйомка на столі <laughs> швиденько. Так, що я зробила на цьому семплері з моменту, як ви його бачили? Я додала ось ці шматочки. Так, показую вам розпорювачем, бо ножичок тут нормальних в мене немає. Мені довелося, як ви тут бачите, такі великі дірочки розпороти одне крильце. У мене були вже готові обидва повністю, майже, там трошки залишалось. Добре, що хоч бекстіч не зробила на одному, котре <laughs> закінчила першим, бо треба було б його також розпорювати. От бачите, ось цей ніжно-фіолетовий, ось цей такий ліловий, чи який він такий, так? Він є в мене в дві нитки, ну ось повністю крила в дві нитки. А ось це я вже перешила в одну ниточку, і тут 5 хрестиків чи 6 зробила в дві, бо так треба було по схемі. От ці хрестики залишились в мене, вони не рівненькі, але коли зашию тут поруч з ними інші хрестики в одну ниточку, в дві ниточки, вони вирівняються. Їх залишила, бо вони так і мають бути в дві нитки.
От. Але ось це все крило мені доведеться розпороти. А чим я займуся за допомогою ось цього розпорювача сьогодні. Тож, замість того, щоб вишивати, я б вишила вже майже, ну, мабуть, повністю крила з бекстічем. Я буду розпорювати і вишивати наново. Ось так це виглядає все ближче. Вирішила вам зробити таке невеличке включення. І, до речі, тут в майже обидвох готових крильцях було, ну, близько 400 хрестиків, там 380. Тож, я вже, ну, можна сказати, 100 розпорола, ще 100 мені треба розпороти. Тож, я піду вже працювати, бо в нас вже 8 година. А з вами побачимось за момент. І я вас вітаю. В мене сьогодні понеділок, вже 7 квітня. І я вам хочу показати, що я навишивала за цей рукодільний тиждень. Чи ж там вишивальний тиждень, хто як його називає. Це ниточку я залишила, бо треба буде закріпити хрест, ну, там стібочки, котрі я зашила. І ось що в мене нашилося. Я вишивала ось в цій зоні. З попереднього включення ви бачили, що мені треба було розпорювати крильця обидва. Я їх майже вже зашила. Ось так вам покажу. Я знаю, що великі дірки, але це через те, що я розпорювала. От. Ну і там було 8 ниток подекуди в деяких дірочках, а зараз там тільки 4. Тож, самі розумієте, як це буде виглядати. Зараз я наближу, трошки ось так поставлю в сторону і з правої сторони вставлю вам фото, як ці крильця виглядали, коли була подвійна ниточка. Зараз, щоб отак. От дивіться, яка різниця. Для мене вона очевидна, і так є більше об'єму на крильцях. Тому розпорювала я 380 хрестиків. От. За цей тиждень на процесі я нашила приблизно 700 хрестиків. Бо ось цей весь етап з бекстічем, ось ця бджола займає 2134 хрестики, мені здається. Бо я не пам'ятаю, це 2134 або ж 2033,5. Чомусь в мене ці дві цифри в голові крутяться. Тож, на цей момент виглядає моя вишивка так. Не впевнена, що я відшию 1250 хрестиків, котрі мені залишилися на цій роботі.
Ну так, скоріш за все, 2134, якщо мені залишилося 1250, і я вже вишила десь приблизно 800 хрестиків. Ну, Ліза математик, звичайно. <laughs> Не впевнена. Хотілося б, звісно. Ну і якщо я зроблю цю бджолу на цьому тижні, то це означає, що в мене з'явиться одне вільне місце, щоб вишивати процес якийсь в офісі, якби на роботі, так? Або ж два навіть, бо мені так здається, що я лисичку трошки відкладу свою на тому етапі, на якому вона зараз є, бо мені треба наздоганяти багато-багато боргів в Лізи Гончарової в рулетці. <laughs> Бо я здала, щоб ви розуміли, 14-й звіт, тільки тому, що він був на моєму коті. Інші з 9 по 13 я не здала, а це майже трошки, ну там 3,5 тисячі хрестиків на різних процесах. Це сніговик, це моя водойма з рибами хаєдовськими. Так, тож треба закінчити ось цю бджолу, відкласти лисичку і взяти один або ж два якісь процеси з рулетки в Лізи. І, до речі, <laughs> хочу вам сказати, що 1 числа, коли всі дівчата грали в лото, там випала цифра, котрої в мене нема. Здається, це цифра 14. Так як я не люблю парні числа, то я майже всі непарні вибрала. Кілька в мене тільки парних, щоб було як заповнити клітинки, а більшість в мене непарних. Тож, як вони випадають, то я не вишиваю, бо я дуже сподівалася на цей старт. Ну, але не сталося, як гадалося, як то кажуть, так? Ну нічого, 15 числа теж щось почнемо. От. І з стартом 15 числа я також думала, можливо, до кінця місяця зробити ще кілька стартів, бо я дуже-дуже вже хочу їх почати. Схеми від Катерини Безперстової, бо я про них кажу-кажу <laughs> і ніяк не почну. Або ж від Юлії Xmaker. Подивимось. Тож так, з цією роботою поки що на цьому етапі покажу більше в наступному відео. А давайте тепер переглянемо, що в мене на моєму хаєді. Тож, прийму я цей семплер і вам покажу, що в мене ось тут. От дивіться.
Так. Зліва вставляю картинку. Хоча ви бачили, я не буду вам вставляти картинку, ви бачили, що в мене ось так було десь не зашите, так? І ось це все я йшла вгору, і ви не повірите, але, так, ви знаєте, несподівано для себе зробила. Зараз вам скажу, скільки хрестиків. 4711 хрестиків. Так, з минулого понеділка до сьогоднішнього понеділка, вважаючи, що я ще не вишивала сьогодні ввечері, то я нашила 4711 хрестиків. От. <laughs> Це багато, це дуже-дуже багато. Я тільки за вихідні, там суботу-неділю вишила десь приблизно 2000, там 1900 з копійками. От, чого дуже давно не бувало, бо в мене видалися вільні вихідні, я була вдома, наступні будуть трошки зайняті, тож не факт, що так добре він просунеться, але я буду намагатися його вишивати якомога більше, то, ну, і також багато було в цьому, наприклад, в цій діляночці таких, бачите, ось тут повна зашивка одним кольором, і він так якби такими групками великими. От, що зараз в мене залишилися в якби ось цій зоні хрестики на якби кольори з небагатьма хрестиками, там 100 хрестиків якимось кольором, це або 200, це найбільше, що в мене є. От, а ось цим, наприклад, 3799, таким сірувато-блакитним, сірувато-синім, в мене можна було зашити 1500, ось до цієї висоти, але я зашила десь 700 хрестиків, ось тут вишила трошки і ось тут зашила, або в мене вже якби далеко тягнутися, ось тут я не можу якби багато вишивати, так, бачите, так, по кілька хрестиків, бо ось тут вже стоїть в мене перекладина, і я не можу якби далі вишивати, бо вже незручно ось десь з цієї зони, але дошивала просто ниточки і бачила, що тут десь 2-3 хрестики залишилося, і далі їх нема, тож дошивала. От. Планую пошити десь там далі ще продовжити, щоб трошки підняти, і повернутися, можливо, ось трошки більше до центру. Якось так це виглядає. Знаю, що небагато нашилося, невеликі, якби не дуже довге відео, але що є, то все моє. І дякую, що ви були зі мною.
Ставте лайки, якщо вам сподобалося. Підписуйтесь, дівчатка і хлоп'ята, підписуйтесь. Мені дуже, так знаєте, тепло на серці, коли я бачу, що в мене зростає кількість підписників, комусь подобається моє відео, вони лайкають, коментують. Це дуже приємно. Дякую, що подивилися. Бережіть себе, будь ласка. Слава Україні!